Михайло Олійник. Чуже місто ночами ми слухали, завмирали від болю в дорозі. Вдома ж капці з кролячими вухами нас чекають давно на порозі. Вдома кухня блищить скатертиною, зустрічає у спальні іконами. Ходиш тут, як малою дитиною, у дворі з виноградними гронами. Вдома можна спокійно насмикати на городі петрушки на борщик. Вдома можна подихати липами, походити стежками у дощик. І остання сльоза обривається, на дорогу впаде невагомо. Чуже місто, хоч як не старається, а не стане мені рідним домом. Вдома капці з кролячими вухами, ціле поле бабусиних квітів. Вдома можна мовчати і слухати найрідніших людей в цьому світі. Вдома кухня блищить скатертиною, обіймає в молитві іконами. Вдома робишся ніби дитиною у дворі з виноградними гронами.